Усім привіт! З вами Тетяна. І сьогоднішній майстер-клас буде присвячений пошиттю ось такого наплічника для ляльки Paola Reina або схожої на неї. Для пошиття такого виробу вам знадобляться тканина. У мене основна ось така цупка. Можна також використати джинс і підкладочна, це бязь. Також вам знадобиться кіперна стрічка синтетична, це важливо, тому що бавовняна виглядає негарно. Ширина стрічки сантиметр, довжина тридцять сантиметрів. Також вам знадобляться лінійка, кравецький олівець або маркер, застібка липучка велкро або пришивна ось така кнопка. Також знадобляться нитки, голки, булавки, ножиці і, як не дивно, вам знадобиться круглий або напівкруглий предмет. Це може бути склянка для води. Ну і, звісно, знадобиться швейна машина. Викрійка дуже проста, ви можете зараз натиснути паузу і накреслити її самостійно. З основної та підкладочної тканини виріжте дві абсолютно однакових деталі, складіть їх разом так, щоб вони повністю сходились по контурам. Знайдіть у себе вдома якийсь круглий чи напівкруглий предмет, це може бути баночка з-під крему, що завгодно. Прикладіть сюди, обведіть ось так, як показую я. Тепер скріпіть ось тут булавками і виріжте по кругу. Тепер скріпіть деталі булавками і прошийте на швейній машині, починаючи звідси і закінчуючи ось тут. Я зшила. Тепер складіть деталі таким чином, як показую я. Шов повинен співпадати зі швом. Шов сам розправте і скріпіть булавками. Тепер вам потрібно зшити на швейній машині, починаючи звідси і закінчуючи тут, і починаючи звідси і закінчуючи тут. Невеличкий проміжок десь в три-п'ять сантиметрів потрібно залишити не прошитим. Ось, як бачите, я ділянку ось цю не прошивала, тому що через неї я буду вивертати виріб. Тепер складаємо виріб так, як показую я, ось таким чином.
Розгортаю шов і скріплюю тут булавками. Взагалі цей шов можна розгладити за допомогою праски, просто я полінувалася це робити, але готовий виріб буде виглядати акуратніше, якщо ви це зробите. Ну або принаймні розгладьте хоча б пальцями. В цьому місці я зробила так само, і тепер потрібно прошити на швейній машині ось тут і ось тут. Я зшила. Тут вийшло ще трошки довше, це нічого страшного. Перед пришиванням можна було тут відрізати, але я так залишила, бо я лінива, як ви знаєте. Тепер нам потрібно скласти деталі ось так, бачите? Тут теж потрібно, як завжди, розправити шов. Ось так, бачите? І тепер скріпіть булавками. Тут я зроблю так само. Я склала, а в цьому місці нам потрібно ще буде пришити лямки. Спочатку я просовую ось так. Зверніть увагу, що я роблю це з того боку, де ось цей язичок. Тепер складаю деталі. Ой, вислизнуло. Секундочку. Тепер складаю деталі так само. Так, розправляю тут шов. Тут скріплюю булавкою. І ось тут скріплюю булавкою. З цього боку мені потрібно зробити так само. Потрібно не перекрутити цю мотузку і запхати її всередину у виріб. І тепер так само розправляю шов.
Скріплюю ось тут, ось тут і можна ще й тут. Тепер мені потрібно прошити на швейній машині у цьому місці, цьому місці і, відповідно, тут і тут. Я прошила. Тепер вам потрібно зробити декілька надрізів, і виріб можна буде вивертати. І можна тут. Тепер вивертаємо. Ось це місце можна або е, скласти ось так і прошити на швейній машині, або можна взяти голку з ниткою і зшити вручну потайним швом. В кінці зафіксуйте нитку. Ось цю я заховаю всередину. Раз, два. І заховайте між прошарками тканини. Виріб майже готовий.
Тепер вам потрібно взяти ось цю частину, скласти її по центру. Бачите, нерівні, тому вам потрібно звернути увагу на те, щоб ці ручки були рівні. Ось так складіть, зафіксуйте булавками і прошийте ось тут на швейній машині. Ось так я пришила. Не засмучуйтесь, якщо ви все-таки перекрутили смужку, ви можете пришити її в такому випадку так. Ну, а якщо ви перекрутили її декілька разів, то можна і засмутитися. Доведеться вивернути виріб знову, розпороти і пришити правильно. Тепер сюди ви можете пришити або кнопку ось таку. Спочатку пришиваєте тут, потім приміряєте і вирішуєте, де у вас буде знаходитись друга частина кнопки. Тут виступаюча частина, а тут частина з дірочкою. Або можете пришити липучку. Я спочатку пришила вручну, а потім пришию на швейній машині. Сюди я пришила частину з крючками, а сюди ворсисту. І так само спочатку я пришила ось це, потім подивилася, куди вона припадає, на яке місце, і тоді вже пришила другу частину. Після цього рюкзак теоретично може вважатися готовим, але мені не дуже подобається, що він виглядає тут ось так, тому я його виверну, складу ось таким чином. І ось тут прострочу на швейній машині буквально два сантиметри, ось тут і ось тут. Ось я зшила деталі, ви можете побачити, що шов припадає якраз на середину ось цього відрізку. Ось тут він проходить і ось тут. Я ось так закрила е, сумочку, коли прошивала ці деталі, тому що липучка пристає до ось цієї смужки, і я її навіть трішки зіпсувала. Тому звертайте на це увагу. Ось такий вийшов наплічник. Обирайте варіант, який вам більше подобається, перший чи другий, і шийте собі на радість. З кнопочкою і з липучкою.
Ось такий маємо результат. На один із наплічників мені трішки не вистачило кіперної стрічки, тому там така маленька петелька. Напишіть у коментарях, який вам більше подобається, перший варіант чи другий. А вам я дякую за увагу. Бувайте!